Вітаю, рідні! Трохи більше буду розказувати в нашому вузькому колі, трохи менше буду проговорювати в такий публічний світ, тому що час практики, я не раз говорила в наших ефірах, і зараз особливо ми входимо в особливий період круголіття ось цього, дуже багато змін, дуже багато кроків, таких явних кроків, не просто десь в думках, а все потрібно, всі свої знання, які в нас є генетичні, потрібно буде проявляти в такому фізичному плані також. Багато в мене є тих людей, якими ми відчуваємо один одного, з якими синергія, з якими спільні знання, спільні чертоги, з якими з півслова є розуміння. Є ті істоти, які є рептильними, але називають себе і українцями, вдягають гарні вишиванки і говорять про світлі речі, говорять гарною мовою, але посилають такі ж самі прокльони, обзивають, використовують мої фото, використовують, придумують собі якісь кривди, називають мене невідомо чим і ким, що я тут розповідаю. Все обнуляю абсолютно, нагріваю простір, посилаю енергії наші сварожі для цих істот. Всі, хто наші рідні, в сварожих вогнях розгортаються, запалюються, активуються. Усі нечистивці, рептильні просто згорають. Тому ті, хто мені надсилав різні штуки, і ті, хто ніби хвилюється і просто посилає, бачите, що про вас пишуть. Не хвилюйтеся, тому що зі мною рідні боги, і якщо тут на цій планеті хтось, якась істота ще хоче щось шкодити, чи кусати, чи своїми отруйними язиками щось промовляти, то є вишні, і я не просто на цій планеті, хоча не мала бути, і не один раз в цьому переконалася. І зв'язки мої з чертогом Фініста Ясного Сокола, де моя рідня най-найближча, я до цього часу не можу відновити, тому що мені не можна було сюди йти. Це все навчання Велеса, це все обіцянки йому, це його з ним співпраця, тому я і тут. Тому я буду максимум робити і надалі все для того, хто з нашого роду, хто генетично з тих, які першими прийшли на цю планету, але трохи десь в цих густих енергіях заплуталися, чи десь були заторможені. Я буду максимум робити все для того, щоб активація пройшла і щоб ці всі перехідні процеси пройшли як, якомога яскравіше, якомога краще для нашого роду зоряного. Тому всі істоти, які там хочуть щось шкодити, в вогнях сварога, ви або пройдете, активуєтеся, або ви просто підете в світи пекельні, звідки і колись і прийшли. Я розумію, що зараз йде боротьба не просто Тому що мені також були закиди, це все в нашій голові, там вороги, і друзі, і все разом. Ну, звичайно, так, так можна говорити собі, в кожного своя думка. Я розповідаю про те, що я пам'ятаю за тисячі, тисячі, тисячі літ, все, що в мудрості Велеса, все, що генетично мені заховано було. І, звичайно, в книгах не написано, доказів особливих немає. Це інформація, яка передана полем, яка передана хвилями, яка передана особливими засобами інформації, які тут рептильні не можуть прочитати. Тому хто, кому просто відгукується, хто відчуває, в кого є, в кого є відклик всередині, десь глибоко себе, це вибір. Слухайте, дивіться далі, розкривайтесь. Якщо ні, просто йдіть і шукайте собі свою дорогу. Їх зараз багато і варіантів також дуже багато, як пройти чи вийти, тому таким чином. Відволіклась трохи, але, але продовжуємо далі. Щодо практики. Практикуємо, буду говорити детально все, що відчуваю для вузького кола. А зараз оце круголіття, яке ми війшли, дуже багато потрібно буде такої активної енергетичної фізичної роботи. І мана, про яку я часто розповідала, купол той, який багато хто вже знає і десь, можливо, читав, бачив, це купол з певних хвиль, які встановили чужі. І зараз він, цей купол знімається, розчиняється нашими рідними богами і нами, тими, хто є включений, тими, хто нагріває простір. Ось ця мана, яка під куполом, ну я називаю мана, так мені звучить воно, так я її бачу, відчуваю. Це певна така речовина, також хвилі змішані з певними хімічними речовинами, які уводили людей в сон. А зараз цікава штука відбувається, тому що багато пробудилося, не знали, куди піти, хтось зразу розпізнав і пішов дорогою золотою наших рідних богів, а хтось почав в різні, в різні релігійні якісь, якісь організації, направлення йти, але знову ж таки десь там побачив, вернувся на ту дорогу, яка є генетично відчувається правильно. Хтось в цьому застряг. Тобто це зараз це індивідуальна робота, і кожен цю дорогу шукає. Але тут ще другий є. Ось ця мана, яка просто в сон уводила, зараз вона стала отрутою. І Як воно діє? Якщо раніше був просто сон, то зараз це агресія. Це зараз неприйняття, це зараз така агресія, яка, яка людину примушує робити так, як хочеться спати, ніби входиться в сон. Так само ось ця мана отруйна, вона примушує людину максимум зробити навколо ось цих негативних хвиль низьковібраційних і максимум зробити низьке поле мінусове, схоже до пекельних світів. Ось таким чином працює. На тих, хто пробуджені, тих, хто з роду генетично, і ті, хто очистив себе від цих інформаційних домішок чужих, це не, не діє, не працює абсолютно ніяк уже зараз. А для тих, хто туди і сюди, оці на цих розтяжках, то, звичайно, вам важко. Тому е, потрібно е, ще якісь, можливо, маленькі мікро-мікро є можливості зробити вибір і нагріватися, спалити в собі усе деструктивне, усе те, що система багато тисяч літ просто такими нашаровувала, і відкрити свою генетику. Це те, що ніхто вам не скаже, ніхто вам не підтвердить, але це той голос всередині, інтуїція, це ті знання, які, якщо ви зробите один крок, другий, третій, ви далі будете ще більше і більше їх робити, далі буде вам ясніше, і ця дорога буде ширша, якою ми йдемо. Дуже такий цікавий, непростий час, і разом з тим тут треба на всі боки. З одного боку, ми так лазерно робимо ці дороги, йдемо, розширюємо тут простір, змінюємо явь, зв'язки з вишніми тримаємо. Тут ще ці рептильні заважають їх, потрібно також нагрівати чим більше простір для того, щоб вони в цих вогнях просто йшли із планети. І тому ті, хто десь якісь, може, є напади, ви просто не зважайте, а нагрівайтеся, і оці всі деструктивні істоти, вони просто зникнуть з вашого поля. А щодо, щодо наступних ще подій, я дуже відчуваю, я пишу вам постійно, відчуваю наступну хвилю, яка має прийти, високовібраційна. Для нас, для роду, все гаразд. Я ніколи не заспокою, я просто кажу те, що каже Велес, і те, що я відчуваю. Навіть якщо бувають такі над-над якісь моменти, які пов'язані із стихіями, і інколи як людина я себе починаю задавати запитання, одразу у мене голос Велеса, що все нормально, всі, хто генетично є родичами вишніх, все абсолютно ми пройдемо. Тому ця наступна хвиля, яка буде, ми зараз просто набираємо багато дихання, дихання максимального, <laughs> якщо, ну так в лапках кажу дихання, тобто якийсь малесенький відпочинок перед великою хвилею, тому що це буде стосуватися, знову ж таки, всієї планети, буде стосуватися тих природних погодних умов, до яких взагалі не готові, тому що маються на увазі не готові усі ті, хто просто жив в певній системі і йому було зручно. Ось це, ці зміни, це оце друге сонце, яке я говорю, проявлення чорного сонця, і має бути їх два на небі. І ем, не буду багато забігати наперед, але просто проговорюю ще раз, що набрати максимум ем, запасу енергії для того, щоб правильно розгорнутися. І максимально, так як говорить Велес, і так як я вже переконалася, і так як, дякуючи цим рептиліям, які кусаються з різних боків, потрібно концентруватися на собі. Потрібно концентруватися максимально на розкритті своїх вмінь уже, не просто навіть знань, а вмінь. Хто ще навіть не, не розуміє, що таке розкрити знання, то тут треба паралельно все робити. Трішечки розкриваються якісь ем, знання, тут же їх треба реалізовувати. Тобто це стосується усього. Спілкування один з одним через енергетичні центри, зчитування кристалом над головою простору інформації, відчуття вертикальних каналів, зв'язок з вишніми, яка йде інформація, коли прийде наступне, наступна хвиля, що відбувається над куполом. Тобто це, це є практика. Тобто ті знання, які в нас були, вони відкрилися і ці вміння зразу проявилися. Ось таким чином буду говорити по кожному кроці, то, що відчуваю, тому що по-іншому не можна, тому, тому що по-іншому нема сенсу, чому я звідси прийшла, а не спокійно жила на наших землях-чертогах, де немає таких тягучостей і де навіть не те, що не пахне рептилями, а навіть приблизно вони не можуть подумати про оті землі. Тому таким чином ми маємо це пройти, по-іншому ніяк. І будучи в таких умовах навіть в нашій країні, особливо в нашій країні, в нас дуже багато зараз негативу і цих хвиль, вони все зробили максимально для того, щоб у час пробудження ранку Сварога, щоб ось ці Ті, хто мали бути першими форвардами, щоб вони плуталися, щоб вони були отруєними цією маною, і щоб вони виробляли не високочастотні хвилі, а навпаки деструктивні. Тому, ну, нічого, в нас завжди є певна кількість тих, які завжди не сплять, які завжди проходять ось це, і вистачає сили і енергії, і вистачає потужності для того, щоб за тих, хто ще, можливо, запутався, заплутався, за тих зробити оту роботу, яку ми маємо роби-, зробити світлову. Дорогі рідні, обіймаю, усе буде в нас якнайкраще, тому що з нами вишні, і далі буде дуже цікаво.